Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, щоб інвестувати і тим більше заробляти гроші на фондовому ринку, потрібно володіти великою кількістю інформації. Ви можете запитатися, де її брати? Хочу вам сказати, що в вільному доступі є дійсно багато інформації, але вона є дуже розкидана по багатьох сайтах. Я використовував вже, в принципі, не один сайт, і, напевно, в моїх відеороликах ви бачили не один сайт, яким я користувався. Ну, але хочу вам сказати, що я вирішив оформити платну підписку на дуже крутий сайт. Ну і в сьогоднішньому відео розкажу вам, які тут в нього є функції, для чого, в принципі, я вибрав і для чого заінвестував гроші в даний сайт. Ну, але перед початком відеоролику прошу вас поставити лайк, ну і дивитися відеоролик до кінця. Так, і що це за сайт? Це сайт під назвою Fastgraph. Це, в принципі, такий сайт, на якому є дуже багато графіків і дуже багато цифр. Перший раз, якщо ви зайдете або побачите даний сайт, то, в принципі, не будете знати, куди дивитися, ну і що це за дані, що це за цифри. Зараз дуже швиденько постараюся вам пояснити, ну і може зрозумієте, для чого я все-таки обрав даний сайт. Ну, по-перше, коли ви там зареєструєтеся, там, можливо, заплатите свої гроші, то маєте доступ до дуже великої кількості даних, що, власне, дуже основне, власне, в інвестиціях в акції. Ну і що ж, давайте я вам покажу на прикладі такої компанії, як Microsoft. Тут бачимо, маємо таку графу. Хочу вам сказати, що всі дані тут вказані на англійській мові, ну але за допомогою Google перекладача ми собі завжди можемо перекласти на українську або на любу іншу мову. Ну і тут є така графа, в яку ми просто собі вписуємо тікер компанії і вибираємо компанію, яку хочемо дослідити. В сьогоднішньому відео швиденько пройдуся по компанії Microsoft, це буде просто такий приклад. Ну а в інших наступних відеороликах я вже почну аналізувати по, по черзі різні компанії. Ну а всі ідеї то можете написати внизу під даним відеороликом, яку компанію дослідити і показати вам. Ну і на прикладі компанії Microsoft. По-перше, є тут різні такі дані, які ми можемо собі вибрати. Це там, наприклад, заробіток, чи, наприклад, там дані по вільному грошовому потоку, чи інші дані. Ну, найкраще орієнтуватися по, власне, чистому заробітку, базовому такому заробітку, але, в принципі, не завжди. Є деякі компанії, в яких краще орієнтуватися там по інших даних. Ну, а давайте вам покажу, власне, на даному прикладі. Ну, якщо я собі тут вибираю, то в мене є тут багато цифр.
По-перше, можу, можу побачити, власне, тут історію на в, можна вибрати, в принципі, кількість років. Там тринадцять років, де, максимум бачимо є дев'ятнадцять років. Ну і хочу вам сказати, якщо виберу, наприклад, одинадцять років, то мені покаже дані тут за минулі вісім років і за майбутні три. Ну і що ж це за дані? По-перше, одразу кидається така тут графа коричневого кольору. Що це вона нам показує? Це, якщо я наведу, власне, тут на такі крапочки маленькі, то мені показує рік, дивідендна дохідність і dividend payout, тобто кількість грошей, виплачених компанією на виплачення тих дивідендів. Ну і цілий час можемо бачити, власне, яка була дивідендна дохідність відносно ціни на там той час, ну і який payout. Ну, це не основна така інформація. Наступна інформація, що тут є дуже замітна, це, власне, така синя стрілочка. Вона нам показує середньостатистичний показник P на I даної компанії за той період часу, який ми обирали собі. Якщо ми, наприклад, тут виберу, наприклад, дев'ять років, то бачимо, показник цілий час міняється. Там сім років чи там дев'ятнадцять років. Ну і це є досить таки, ну, таке значення, на яке, чесно кажучи, потрібно опиратися. Ну, давайте покажу вам, що ще, які тут дані, в принципі, є. Наступна річ – це така чорна лінія, вона нам показує вартість акції даної компанії, яку ми собі обрали, і показник P на I на там той час. Ну і на ці дані теж варто буде опиратися і буду вам показувати, для чого, в принципі, це потрібно робити. Наступний показник, який тут вказаний, це показник P E G, це така лінія світло-коричневого кольору. Ну і тут є така біла лінія, це вона нам теж показує, власне, дивідендна дохідність компанії в відсотках. Ну і, в принципі, по тих даних тут все. Тут зверху нам показано там максимум і мінімум, скільки коштувала компанія за якийсь там рік. Ну і внизу тут теж показано E P S за кожен рік і відсоток, як він змінювався з року в рік. Ну і в цьому випадку теж, бо компанія виплачує дивіденди, це власне скільки компанія виплачувала тих дивідендів. Тут по правому боку показано, що це за компанія, звідки вона, її капіталізація і там закредитованість, можливо. Ну і за кожним разом, як ми тут змінюємо дані, то мені показує, власне, за той період часу, як змінювалися ті всі різні показники, бо з року в рік, в принципі, показники міняються. Ну і якщо ви думаєте, що я тільки через ці дані обрав компанію, даний сайт, то ви глибоко помиляєтесь. Крім того, є ще дійсно багато інших функцій. Наприклад, є швидкі ссылки на різні сайти, якими я колись користувався, або ні навіть, але вони теж призначені для інвестицій в акції. Бачимо, є тут такі швидкі ссылки, наприклад, на Seeking Alpha, тобто ми можемо собі, наприклад, перейти швиденько і подивитися, Там за, за дані, які мені потрібні, чи там дивідендна дохідність, чи там прогнозований ріст якийсь потрібен. Ну, це такі швиденькі ссылки, щоб не заходити окремо, ну, але вони, в принципі, є. Ну і крім того, тут є ще така річ, як бачимо фінанси, то вибираємо цілий час собі, але ми можемо собі вибрати, наприклад, історична зміна, це то, що я вам показував, це за минулі роки, але теж можемо вибрати собі, наприклад, майбутній калькулятор, що, в принципі, на ньому теж варто ним, можливо, користуватися і розуміти дійсно, скільки може компанія коштувати, наприклад, за три, чотири, п'ять, там хіба максимум шість років. Ну, в принципі, на ці дані дуже багато людей звертає увагу. Ну і теж вам покажу, як це все працює. Наприклад, в даному випадку, то давайте вам швиденько покажу. Дивіться, історичне значення росту, власне, доходів компанії там за минулі дев'ять років – це двадцять один відсоток. Ну, в принципі, я думаю, що це значення є дуже велике, бо навіть якщо візьму за п'ять років, бачимо, що показник цілий час падає п'ять відсотків і там три, навіть вісім відсотків. Е, ну, але давайте візьмемо таке значення хоча б десять відсотків того росту. Ну і, наприклад, якщо зайду в той калькулятор, так як вам розказував, то є різні калькулятори і по різних даних. То бачимо і вільний грошовий потік, там операційний дохід. Ну, але, наприклад, на прикладі даного доходу, то можемо подивитися, скільки може коштувати компанія, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це прогнозований, це по прогнозах тільки, наприклад, дає мені на тих три роки. Так? Ну і, наприклад, дивіться, показано таким чорним, власне, як компанія оцінювалася, скільки одна акція коштувалася, ну і оцінювалася, в принципі, по показнику P на I. Бачимо, що зараз цілий час вартість якби акції падає, але це теж через те, що показник P на I зменшується. Ну, але що ж тут ще можна зрозуміти по даному сайті? По-перше, подивіться, є внизу такий і пі ес, і показано, наприклад, що за дві тисячі двадцять другий рік компанія заробила дев'ять доларів сімдесят центів, за дві тисячі двадцять третій заробить дев'ять доларів дванадцять центів, тобто спадок з року до року на шість відсотків. Ну, але вже в наступному, наступних двох роках буде ріст, і, наприклад, за дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік по прогнозах компанія заробить дванадцять доларів двадцять один цент на одну акцію. Ну і як формується ціна? Як компанія оцінюється? Тут бачимо, є від семи там, з половиною приблизно до двадцяти семи сорока, тобто скільки вона зараз оцінює, на даний час оцінюється по сьогоднішній ціні. Ну і звісно, якщо компанія буде заробляти більше, то пройде якийсь той період часу. І якщо компанія буде оцінюватися, наприклад, В тих самих двадцять сім з половиною P на I, і бачимо, тут є така прям лінія, ну то показано, що якщо компанія дійсно оправдає дан-, дані, власне, доходи і заробить дванадцять доларів двадцять центів, то за дві тисячі двадцять п'ятий рік одна акція буде коштувати триста тридцять п'ять доларів. Ну, в принципі, для когось це, можливо, хороші цифри. І бачимо, що з року в рік, таким зеленим тут внизу, це дванадцять цілих вісім десятих відсотка з року до року. Ну, це добре, ну, але не факт, що компанія буде оцінювати, оцінюватися в двадцять сім. Якщо компанія, показник зменшиться, наприклад, буде п'ятнадцять, ну, то бачимо, що одна акція буде коштувати на той час сто вісімдесят три долари, що, в принципі, маємо вже мінус одинадцять і сім відсотка з року до року. Ну, але тут є ще, крім того, крім таких прогнозів, є ще кастом, тобто можемо дані ті змінювати. Ну і воно тут нам показує, власне, дані аналітиків, які прогнозують, скільки компанія буде заробляти за наступні три роки, тобто двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. І бачимо тут там і пі ес, і яка зміна з року до року. Ну, а потім вже є ті дані, які ми собі підставимо і впишемо. Тобто, дивіться, наприклад, компанія там за дві тисячі двадцять третій рік зменшить і пі ес на шість відсотків, потім буде ріст на чотирнадцять, на сімнадцять. Ну, я не думаю, що компанія буде рости там на якісь шалені двадцять-двадцять п'ять відсотків, бо це дуже важко, як для такої великої компанії, вартої майже два трильйони доларів. Ну, але думаю, що ріст приблизно на десять відсотків з року в рік, наступні ще там, ну, від дві тисячі двадцять шостого по двадцять дев'ятий, я думаю, що в принципі можливий. І якщо, в принципі, ті дані вписати сюди, то вони автоматично будуть підставлятися сюди, і нам буде показано, власне, така графа, по якій можемо орієнтуватися і дивитися, скільки акція може коштувати на якийсь час. Ну і можемо собі змінювати, комбінувати і плюс-мінус дивитися і орієнтуватися, наприклад, по е, історичних даних, е, дивитися якби в майбутнє. Ну і бачимо, що зараз компанія коштує двісті п'ятдесят шість доларів і показник P на I двадцять сім. Ну і якщо компанія буде рости, так як аналітики прогнозують, до двадцять п'ятого року, а потім буде рости ще на десять відсотків у чотири роки, то в дві тисячі двадцять дев'ятому році, якщо вона буде торгуватися на рівні такому самому показника P на I двадцять, майже там двадцять вісім, то є така спеціальна та лінія остання, то компанія мала би коштувати, в принципі, одна акція мала би коштувати чотириста дев'яносто доларів, ну, що дало би нам одинадцять з половиною відсотків з року в рік. Ну, надіюся, що ви зрозуміли, який це крутий сайт. А якщо вам подобаються відеоролики, які я знімаю, ну, то можете мене підтримати на такому сайті, як Patreon, або за допомогою YouTube, оформивши спонсорство. Всім дякую за увагу і па-па.